Такі справи. У мене чомусь, це моя думка, може, я не правий, але з-за цього патріотизму, що от я став тут такий патріотизм, я знаю, є і злі язики, які про мене балакають, от молдаван, а він тут проукраїнський такий, от. Хай собі балакає. Чому тоді? Я їхав на війну тоді, коли навіть не було цих привілегій, цих статусів, я навіть не знав. Я дізнався на передовій, що Порошенко надає отакі статуси, що вже люди будуть мати.
Еще неизвестно ли знал, чи вернешься.
Так, я не, навіть не, був, не, не знав, що я вернуся звідти живий. Розумієте? Ми їхали дійсно там патріотизм, захищати Україну.
Захищати.
Не захищати цих донецьких, луганських, та хай себе там вже не буду матюкатися, що. Но зупинити їх там, щоб воно не, не рухались далі, на Київ, на Хмельницький, не дай Боже, на, на Львов.
Дальше не посунуло.
Розумієте? От для чого. А зараз що, ради грошей туди їдуть. І не факт, що вони там воюють. Не факт. Бутилками. Я пересікав останній блокпост, я здивувався, коли у нас на передку ми спотикались об гільз пустих, а там у них ми спотикались об цих бутилок із-під горілки. Я хлопців не виню в цьому, я виню іменно владу, тому що так воно не треба робити. І за того злочинного наказу ці всякі перемир'я, мінські, там, чи які воно, марсіанські.